Доброго всім дня. Сьогодні тема відео — гальмівна система. А саме причини, ну, як виявилось у мене, чого вони погано працюють. Ну і так, почнемо. Саме перша проблема даних помічників — це оцей вал, який внизу йде. Оцей ось вал. Можете бачити, ото. Коли нажимаєш на тормоза, дивіться, що з ним робить. Його вигинає. Цей вал вигинає. Наступне, як вийти з цього положення, можна змінити, товстіший вал поставити, бо тут вал на 16. Ну або, так як я хочу зробити, сюди на край поставити додаткові втулки. Наступна причина, <clears throat> така поширена, в інтернеті я знайшов цю причину, а саме коли йде вижим, і ось цей флажок, він впирається болтом в чулок. Там внизу він впирається в чулок. І малий вижим. Ну і так як я виявив ще в себе саму головну причину, чому ж погано працюють тормоза, а саме ось тут так зняти, щоб було видно добре. Ще зацепити переноску. Тепер дивіться, як китайці роблять зазори. Як він гуляє. Ну, це наживив одним болтиком і, тобто, колодки не відцентровані відносно тормозного барабана. І тоді починається, що колодка бере одна і то там половиною, і все. Вирішив я це питання простим методом. Ну, легенько підтягую, ставлю 4 болти туди, кріплення. О. І легенько підтягую, ставлю барабан, надіваю тягу і вижимаю повністю гальма. І прокручую колесо, опускаю, потім прокручую колесо опять трошки, нажимаю на гальма і опять, тобто центрую самі колодки в барабані. О, і тоді, коли вони відцентровуються, знімаю барабана і зажимаю колодки. Ну, ці 4 болти кріплення цієї кришки. І тоді гальма вже почали, ну, працюють дуже добре. Я вже ту сторону я вже зробив, вони м'якенькі і вони тримають дуже добре. О, єдине, що, я ж кажу, потрібно втулки поставити або товстіший вал робити, бо, ну, той заводський на 16, він тоненький.
Так що таке коротеньке відео. Можливо, комусь знадобиться. А, і ще з приводу цей флажка цього всього, де тяга цепляється. У мене він стоїть на шліцах. І в мене є можливість його переставити, ну, змістити тут або назад, або вперед. Є, я бачив, що на чотирьохграннику там воно, а не на шліцах. Ну, там тоді тяжче. Також бачив в інтернеті, що наварюють сюди під колодки наварюють пластини, збільшують цей ексцентрик. Але колодки нові, барабан новий, ну, то я не бачу ще сенсу в цьому робити. А просто відцентрувати, щоб колодки брали обидві і всею плоскостю, а не так, що одна колодка бере, а інша не бере. За рахунок того, що нагадую, що отут є зазор, воно не відцентровано. Це так само, як візьміть в легковому автомобілі, поставте туди не конусні болти, а звичайні болти звичайними шайбами і зажміть колеса. Ну і побачите, як воно буде вилять у вас, бо ви його не відцентруєте. Так само і тут. Ну, тут поставити конусні болти — це не варіант, тому що не факт, що ці дирки ідеально просвердлені. Ну, я вийшов з цього положення таким способом, що наживив 4 болти, підтягнув їх і барабаном, тобто тормозами, центрував у барабані. Знімав і піджимав. Ось таке коротеньке відео. Наразі всім дякую. До наступного відео.